Чи усі знають, які вирази називаються алгебраїчними? Зараз ми говоримо про два види виразів. І далі я покажу ще задачі формату ен ем те стосовно цих тем. Зверніть увагу, вирази, які в мене записані зліва на дошці, чим відрізняються від тих, що записані справа. Вирази справа містять в знаменнику змінну. Такі вирази вивчають в восьмому класі, і вони називаються дробово-раціональні. Пишіть отут восьмий клас, включається в роботу і пише, що це дробово-раціональні або раціональні дроби. Угу. Усі вирази, які в знаменнику не містять змінної, називаються цілими. Х навпіл – цілий вираз. Його можна записати як нуль цілих п'ять десятих х. І, до речі, нуль цілих п'ять десятих – це коефіцієнт, х – це буквена частина. Трійка – це також цілий вираз. Навіть чотири а плюс b квадрат – це також цілий вираз. В свою чергу цілі вирази поділяються на одночлени і многочлени, сума декількох одночленів. Оце розглядає сьомий клас. І саме з цього, наскільки я знаю, починається навчальний рік в сьомому, восьмому класі. Я зробила невеличку вступну частину. До речі, вивчити усі теми ви можете за допомогою освітньої платформи «Математичка». А далі ми з вами працюємо з задачами на ці теми у форматі ен ем те. Буде користь сьомому, восьмому класу, ну і тим, хто готується до ен ем те. Беріть ручки, зошити, починаємо!